Шановні колеги, мав би бути тут Тарас Костанчук, Бішут, командир штурмової групи батальйону «Донбас». І буквально він три дні давав згоду, більш того, він був ініціатором такої зустрічі і такого обговорення. Але за годину до зустрічі він зателефонував і сказав, що шановна Валентина Володимирівна, мені керівництво батальйону «Донбас», можливо, я неправильно роблю, що це озвучую, але, напевно, я до вас не прийду на такий формат.
Вчора закінчився прийом.
Людина, яка ми, за яку ми хвилювалися, що він дійсно в полоні, бо про нього не було три тижні звісток ніяких. Я особисто ходила по ньому до голови Служби безпеки Валентина Олександровича Наливайченка, як до полоненого, чи є він полонених. Він дійсно ранений, він дійсно знаходиться тут зараз в шпиталі в військовому в Києві. І от три, три дні він був, погоджувався, а сьогодні він дав ось таку інформацію. Тобто це ще раз наводить на те, що е, дійсно е, сьогодні ми, двадцять два канали, оповістили, що в нас отака зустріч, саме обговорення, хто відповість за Іловайськ, е, війна на Донбасі чи АТО.
Та Бог з ним.
І двадцять два канали отримали такі запрошення, але їх немає. А чому немає? Тому що канали олігархічні, і вони показують тільки ту інформацію, яку можна показати, яка замовлена, яку дозволяють це робити. І знову ж таки, я дуже горда і рада, що саме ця площадка українськомовної телекомпанії «Столиця» є одною з небагатьох, да, де можна дійсно прийти, висказати свою точку зору, де можна бути почутими, де повністю матеріал, який, який тут висказується, йде на ефір.
Площадка <clears throat> Майданом, майданчиком.
Ми робимо все для цього, щоб таки така площадка для українського народу, для таких великих політиків, як е, сьогодні наш Микола Григорович Маломуж, теж була площадкою, де почують і де покажуть те, що він говорить, а не покажуть тоді, як вже щось відбулося, або до того, як відбулося, і в якомусь перекрученому вигляді, де е, потім народ дивиться і, е, і виникають якісь запитання. Тому я ще раз кажу, сьогодні тут присутні відомі політики, такі як Олександр Ржавський, він перший бізнесмен в Україні, який в вісімдесятих роках відкрив приватну фірму, який став першим мільйонером і який попав цю, під цю систему, який справжній лідер, справжня людина, патріот, який стільки років добивається теж правди і патріотичну сьогодні свою партію віддав для того, щоб ця партія «Україна, єдина родина» могла видвигати людей, патріотів, які хочуть змінити цю систему і цю владу. Сьогодні присутні тут також Микола Олександрович Габар, це е, голова Патріотичної партії України, також відомий політик, людина-патріот, Синюк, академік Юрій Володимирович, громадський діяч, міжнародна організація «Спільна дія».
От. Юрій Іванович Когут, людина, яка е, багато років працює в безпеці інформації, кібертероризму і займається дійсно такими новітніми технологіями, де б ця інформація була почута і була, була доведена до суспільства, та, яка дійсно не ту, яку нас заангажовують і яка наносить шкоду, і чому ми сьогодні отут знаходимося, чому не прийшли канали. Сьогодні такий політик відомий прийшов сюди на цю аудиторію. Зверху робляться реформи, як в всіх країнах світу, але робляться зверху при патріотичній владі, при владі реформаторів. А коли наша влада бере кошти, запозичує і, е, назвавши народний суверенітет, перейменувавши в державний суверенітет, грабує нас по повній програмі, де сьогодні люди ледве виживають, де сьогодні люди не мають навіть інформації, не мають права висказатись.
А якщо вже виникла масштабна операція, це ефективні комплексні дії, але пов'язане із діяльністю на зовнішньополітичному напрямку, підготувавши відповідні позиції для того, щоб змусити і президента Російської Федерації до плану врегулювання, навіть на тих сложних складних етапах. Все одно формат переговорів він повинен бути, але не за правилами Путіна, а за правилами якраз і світових лідерів, і України, і логіки нормальної. На той період це було реально, особливо після виборів президента, цей етап не був реалізований. Не був реалізований дуже потужний етап проведення відповідно оперативних розвідувальних операцій, проведення відповідно операцій в тилу ворога, як ми вже тепер можемо прямо сказати, проведення масштабних операцій, які були скоординовані із Збройними силами Національної гвардії, та велика координація, а це вже оперативний штаб, який керував всім розвідувальним бойовим е, процесом. Це велика професійна робота. Зрозуміло, що на тому і пізніше період, навіть до сьогоднішнього дня такої координації не відбулося. Різні відомства були розбалансовані, навіть систему зв'язку між ними не було. Керівництво кожного відомства і в системі АТО відповідно не могли взяти на себе відповідальність навіть про віддачу конкретних наказів на проведення операцій, забезпечення цих операцій, можливо, упередження е, дій е, представників бойових структур Д Н Р Л Н Р, Російської Федерації, своєчасне виявлення якраз направлення диверсійних груп, найманців. Розвідінформація поступала, коли вони готувалися, як вони перебували в Чечні, як відбувалася відповідна їх підготовка, як вони переміщалися до України, як вони переходили кордони. Навіть при такій інформації фактично була повна бездіяльність, повна безвідповідальність, що приводить до розширення масштабів, до втрати території, до масових жертв. Тому в даній ситуації, навіть не дивлячись на те, що відпрацьована реальна модель протидії таким операціям, Е, зрозуміло, що ні керівництво держави, ні оперативний штаб АТО не міг навіть використати ці механізми. Чому зразу питання ставиться? Тому що, пропонуючи навіть моделі дій, механізми практичної реалізації, заміна керівництва як на рівні відомств, на рівні АТО, на рівні бойових підрозділів, практично ні один механізм не спрацьовував. На рівні радників приймалися пропозиції максимум, які пізніше ніхто не сприймав і не слухав. Зрозуміло, що працювали часто політичний принцип, квоти призначення, які часто визначали, що люди не професіонали, але за партійною ознакою або за квотою якоїсь партії. Зрозуміло, формат, який передбачав е, призначення незалежних, об'єктивних, але чесних, нормальних професіоналів, не влаштовував, тому що це не віддані особисто керівництву тих або інших структур, або в цілому держави. Зрозуміло, що великі амбіції щодо того, щоб е, пере-, отримати перемогу тільки, але способом тільки збройних дій. Я, і ми всі нашим загалом, і Рада офіцерів, і військовослужбовців України, і інтелектуальний центр, якраз громадський форум стратегії національної безпеки і оборони, це і вчені, це дипломати, це юристи, економісти, це представники регіонів, це громад, якраз рекомендував, давайте вийдемо на інші моделі, і діалоговий режим, і міжнародний формат переговорів, як забезпечити контроль кордону, як змусити Путіна до е, реалізації дорожньої карти під контролем міжнародної громадськості, це представників і керівників Великої Сімки, Європейського Союзу, України, як сформувати робочу групу між Україною і Росією для реалізації цих уже напрацювань. Зрозуміло, як вести оперативну і бойову роботу в зоні Донецька-Луганська. Ми сьогодні ставимо питання, а це що, війна чи АТО? Якщо ми говоримо формат якраз бойових дій і тому подібне, це відверта, реальна війна. Це масштаби війни. Це не АТО захоплений конкретний е, об'єкт або окрема територія, де ми боремося з тероризмом, ми боремося з агресором, ми боремося з тим формуванням, який з ними підготовлений. Але це, відповідно, підготовлені збройні сили, це планування операцій, це підготовка е, новітніх видів озброєння. І на цьому напрямку, і на цій території проходять випробування новітніх озброєнь Російської Федерації.
Костянтин Ільченко – це відомий громадський діяч з Луганщини, людина, яка з перших днів була на Майдані, журналіст, блогер, голова профспілок, відома людина, дійсно патріот, який багато раз був в зоні АТО, і навіть ми минулого разу передавали листи школярів шкіл київських, коли Сергій Іванович був, коли з ЮНЕСКО була програма. От. І е, я хочу дати йому слово як очевидцю, як людині, яка своїми ногами обходила е, ту зону і не раз там була. І саме по цій темі, будь ласка.
Сепаратисты действуют согласно мирного плана. Чушь это все и вранье. Как раз вот в зоне Дебальцева происходили все действия. Как раз в зоне Дебальцева этот батальон и другие сводные группы других подразделений противостояли морской пехоте Российской Федерации.
морской пехоте, которая приехала к нам с Северного морского флота. Извините меня, мы об этом, общественники, знали четыре недели назад. А генеральный штаб делает удивительную улыбку и говорит о том, что они об этом не знали. Вот степень предательства и цинизма. Теперь в заключение хочу сказать вот относительно территориальных громад. Вот эта идея, которая, с которой носится вся общественность в Украине, она правильная идея, она нужная, и все мы этим занимаемся. Так вот, я вам скажу, после принятия закона Верховной Раде о специальном статусе Донбасса, вы знаете, кто начал создавать территориальные громады? Сепаратисты на территории Луганской и Донецкой области. И делает это успешно. Почему? Потому что за этим, за этим стоит пятая колонна здесь Ефремова, Королевская и прочих предателей, а, а которых мы вооружаем знанием, потому что пишем статьи об этом, рассказываем алгоритмы действий, как это делать. Но когда они это сделают, поверьте мне, это будет страшнее э, вот этого референдума одиннадцатого мая, потому что это идет конкретная легализация этих э, эл эн эр и дэ эн эр.
Любой войны.
Что нам нужно делать в этой ситуации? Как общественникам нам необходимо, конечно, прекратить делиться на вот эти всевозможные э, группировки, которые работают на э, короткую дистанцию. Выборы, до выборов, после выборов мы теряем страну. Нам сегодня нужно здесь открывать второй фронт и вытаскивать каждого пособника сепаратизма, каждого пособника терроризма, э, как всех, кто финансирует и организует финансирование вот этих всех боевых групп на Донбассе, на белый свет и притягивать их к уголовной ответственности. Мы это уже можем делать. Я просто вам скажу, что сегодня осколки Майдана, которого власть бессовестно разогнала, начали собираться. Создана Рада активистов Майдана. Я возглавляю там одну из комиссий по борьбе с коррупцией, люстрацией и так далее. Да, вот э, Анатолий Константинович Будник здесь находится. Так вот, давайте вместе, нам очень трудно. Вот мы выходим каждое воскресенье на вечер, говорим те слова, которые Николай Григорьевич, э, Валентина Владимировна, все мы, вроде правильные вещи. Но с нас смеются, потому что вышло двести человек, а нам это маргиналы, которые пришли здесь и позорят. И Киев, и Кличко приходит, говорит о том, что что вы здесь делаете, вы что, палатки будете ставить. Вот. Поэтому, кроме этого, мы действуем очень жестоко и жестко по отношению к тем лицам, о которых я назвал. Вот эта акция каждого зрадника и каждого казнокрада в мусорный бак, это наша акция, это мы делаем, это мы бросаем этих депутатов в мусорный бак. Поэтому в понедельник будет очень радикальная акция по отношению к предателям, таким как руководитель эр эр тэ, концерна эр эр тэ, это, кто не знает, это вот эти вышки Телевизионные, э, которые стоят в регионах и транслируют программы. Так вот, э, вот этот руководитель на сегодняшний день оплачивает за электроэнергию э, трансляцию российских каналов в Донецке и в Луганске. Это кто он после этого? Против э, пособ кодла этого, извините, Ефремова, Зюковы Королевские. Мы в понедельник выступаем и с мусорным баком выходим к Яценюку, и на этом мусорном баке будет для Яценюка, потому что это он назначил этих людей на эти должности. Пожалуйста, вас не хватает там Николай Григорьевич, Валентина Владимировна, всех, кто здесь сидит, вас там не хватает, потому что мы, ну, нас, нас мало, понимаете, мы готовы на все.
Мало тому, що ця влада сьогодні використала всіх патріотів, які добровольцями пішли захищати цілісність України. Сьогодні наво-, сьогодні, е, е, йде мобілізація, не дивлячись на те, що не оголошена війна в Україні. Сьогодні кажуть, що це АТО. Якщо АТО, чому мобілізація? Мобілізовують людей, е, молодих, молоду націю українців і розстрілюють їх як м'ясо, е, і вони воюють проти професійних вбивців, професійних найманців. Сьогодні той же Іловайський котел, е, де, е, замовчують і кажуть, що загинуло чи то двісті, чи то чотириста чоловік. Очевидці кажуть, і є такі, е, цифри, що це більше трьох тисяч людей. Сьогодні поклали, розстріляли в тому Іловайському котлі. Коли президент каже, що три дні затрималася, затрималися, по-, подумайте слово, затрималася три дні підмога, не зорієнтувалася і Галатея нема ким замінити, то я вже казала, хай замінять Ляшко, який піариться і бреше все підряд. Хай його замінять, на три дні поставлять, і тоді побачимо, які будуть в нього рейтинги, бо вони все роблять тільки, щоб піаритись, навіть на війні, на крові. Сьогоднішньої влади, е, руки по локті в крові. Сьогодні вони знищують українську націю. Молодь, яка не вміє навіть толком тримати зброю в руках. І сьогодні ми віримо, що саме та сила, Микола Григорович Маломуж, який допоможе, який, е, своїм досвідом, своїми знаннями, людина, яку ми віримо, яку всі знають, допоможе зупинити, е, цей, вибачте, безпреділ, тому що гине стільки людей, стільки людей, раді чого гинуть? Раді того, що олігархи воюють за свої якісь впливи економічні, за те, щоб сьогодні обагачуватися, і їм вигодно, бо тут сиділи польське панство, ми казали, що не можна нам давати гроші, тому що крадуть ці гроші, вони не йдуть на солдати, їх сьогодні крадуть, тому що сьогодні в Україні не народний, а державний суверенітет, а держава сьогодні власність олігархів. І йде війна в Україні за боротьбу впливів, за, е, за великий бізнес і за їхні корпоративні інтереси.
І якраз тут ми говоримо про громади. Громади повинні сказати своє слово, що проти війни, проти тероризму, проти екстремізму.
Ми господарі Донбасу, не Д Н Р, Л Н Р або Російська Федерація. Ми контролюємо Донбас і повинні нас почути. Тоді в Путіна не буде ніяких аргументів, що от там є представники законно уповноважені, а це бойовики. Це не бойовики, це нормальні люди, це шахтарі, це металурги, це інтелігенція, це прості ті, які дійсно живуть там, це представники аграрії і села. Іншого не може бути. Якраз такий комплексний план дозволяє якраз багато вирішити механізмів і задіючи потужних гравців міжнародного рівня, і формуючи новий оперативний політичний штаб для вирішення завдань якраз стабілізації ситуації, захисту цих кордонів і підняття громадськості, якраз такий формат дозволить вийти на оновлення ситуації, нейтралізацію бойовиків поступово. Деяких дійсно треба може амністувати під здачу зброї реально, але всі, хто скоїв реальне вбивство, насильство, вони повинні відповідати не під загальну гребінку, тому що ми одне декларуємо, що ми амністію проводимо всім, а тоді виходить, ми не будемо якраз притягувати до відповідальності вбивців і все інше. Та там більшість із них таких. Тому в даний момент тільки ті, хто здалися, повинні відповідати згідно законодавства. Хто не вбивав реально, а це вже буде маленька частина, там уже до них може бути акт амністії. Але це ті механізми вже, які треба, щоб в процесі і оцінки ситуації, і в процесі проведення слідчих дій, це вже працювали фахівці. Я хочу завершити тим, що дійсно якраз такий механізм врегулювання і, відповідно, активна робота з громадами, особливо і не тільки Донецька, Луганська, і інших наших регіонів, і взаємна контактність якраз приведе до того, що ситуація буде тяжко, але стабілізовуватися. Ми відродимо якраз і ці регіони, відбудуємо і систему житлозабезпечення, комунікації, якраз е, дозволимо можливість розвивати, як ми сьогодні говорили, про інвестиційні проекти під відродження цих регіонів і інших регіонів України. А це і розвиток малого середнього бізнесу, який може реалізуватися, це інвестиції під ці проекти, це якраз створення і клімату, який дозволить якраз формувати такі інвестиції, такі проекти, які дадуть новий імпульс розвитку нашої держави. Дякую.